Біфрен – спокій за ясної голови.
Ми продовжуємо ефір разом із керівницею об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня України Наталією Гуменюк. Пані Наталю, добрий день.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Ми перед цим говорили з Рефатом Чубаровим про те, як окупанти вивозять свої сім'ї із тимчасово захопленого Криму, посилаючись на заяву Головного управління розвідки. Але там так само йшлося і про південь України. Що ви спостерігаєте у цьому напрямку? Чи дійсно є якийсь масовий відтік сімей російських з тимчасово захоплених наших південних територій?
Так, причому вивозячи сім'ї, вивозячи найдорожче намародерене майно, вони навіть забувають повернутися. Тобто колаборанти, ті, хто обрали для себе долю співпраці з окупаційною владою під виглядом вивезення самого найдорожчого, все ж таки виїжджають і самі, і ще й попереду тих окупаційних військ, які залишають населені пункти, куди входять сили оборони Півдня. Так було і в Високопіллі, наприклад, коли колаборанти з'їхали ще раніше, ніж окупаційні війська відступили. Тому вони, усвідомлюючи, що, що на них чекає, вже вживають додаткових заходів для того, щоб уникнути покарань.
Які результати контрнаступальної операції Збройних сил України, України на півдні за останню добу? Чим ви можете поділитися?
Ми продовжуємо потужну роботу з зачищення території, з закріплення на цих територіях. Ті населені пункти, які ми проголосили вже як вивільнені, вони все ж таки ще під заходами наших сил оборони, оскільки там залишено багато сюрпризів, неприємних сюрпризів окупантами. Зокрема, відступаючи, вони мінували ділянки місцевості, мінували будинки, мінували будь-які соціальні об'єкти. Тому всіх, хто повертається або приїздить в ці населені пункти для надання допомоги, закликаємо бути дуже обережними, оскільки в, під час обстрілів також окупаційні війська використовують заборонену зброю, пам'ятаємо про це. Це касетні снаряди, які відтерміновані на підрив у часі і можуть бути небезпечними через декілька навіть діб. Тому тут дуже важливо дотримуватись правил безпеки і чути, про що говорять сили оборони, не сприймати це як заборону на якусь діяльність, а сприймати це як турботу, як обмеження, заходи обмеження для того, щоб зберегти життя.
Яка гуманітарна ситуація у тих населених пунктах на Херсонщині, які вдалося вже звільнити Збройним силам України?
Наслідки окупації, звісно, вдаються взнаки і видно розгроми, які відбулись не тільки через обстріли і бойові дії, а й через просто варварське відношення, про через таке ставлення терористичне навіть до тих будівель, де самі розташовувались, де самі проживали. Люди наші, повертаючись в свої будинки, в шоці, відверто кажучи, від такого. Але всі задоволені тим, що відбулася деокупація і сили на відновлення знайдуться, як кажуть місцеві жителі, що найголовнішого вони дочекалися, на все інше сили в них будуть.
Чи є змога уже, доправ... уже туди доправляти гуманітарну допомогу, їжу, воду людям?
Так, в основному своєму порядку це організовується, зокрема і з підрозділами Збройних сил організована така взаємодія, але дуже-дуже обережно, оскільки ще вони знаходяться під обстрілами. Я нагадаю, що ми звільнили тринадцять населених пунктів, проголосити змогли тільки п'ять, і вже вони знов опинилися під артилерійським і авіаційними ударами, оскільки ворог намагається тримати під контролем те, що вже випустив з-під свого справжнього перебування і контролю.
Враховуючи те, що мости через Дніпро на Херсонщині знаходяться під вогневим контролем Збройних сил України, наскільки у відсотковому співвідношенні зменшилися можливості окупантів поповнювати свої запаси?
Можливості їх просто мінімізовані до нуля фактично, оскільки навіть те, що вони завантажують на ці переправи, воно не дістається наступного берега, оскільки спрацьовує той самий вогневий контроль. Ми просто маємо витримку добру, дуже гарну для того, щоб дочекатися повного завантаження і тоді вже влучно спрацювати, щоб не витрачати даремно снаряди. А те, що вони не можуть діставити до себе ніяких ні продовольства, ні додаткових засобів ураження, тобто боєкомплекту, ні пально-мастильних матеріалів, це, звісно, їх розлючує. Вони намагаються посилити поліцейський режим, намагаються схиляти місцеве населення до співпраці, але люди настільки окрилені тим, що наближаються сили оборони, що мають стійкість і підтримку руху спротиву для того, щоб не співпрацювати з окупантами, не надавати їм ані пально-мастильних матеріалів, ані можливостей поповнювати свої запаси, навіть води. Навіть воду окупанти бояться брати у місцевих, оскільки вони навіть в перехопленнях говорять про те, що нас тут не хочуть бачити, нам тут не раді, нас навіть можуть отруїти.
Ну, хоч в чомусь вони не помиляються. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була разом із нами. Ну, а на черзі випуск новин. Я передаю слово Тетяні Висоцькій.